Привіт, друзі! З вами Тетяна Євкімова, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні ми приїхали в аутлет і називається він Cross Iron Mills. Е, Кажуть, що тут гарні скидки. Подивимося. Ми не женемося сильно за модою. Якщо буде щось базове, цікаве, то розглянемо, чи купляти чи ні. Ну, якщо вам цікаво, давайте подивимося. Магазин на одному уровні, але дуже-дуже великий. Boathouse, Outlet Old Navy. Я так розумію, це дуже велика територія, і треба знати, куди йти. Я тут перший раз, так що буду показувати, що мене зацікавить, і вам буду показувати. Дуже багато спортив... спортивного одягу тут. Кожен майже магазин, який ми зараз проходимо, це ось такі магазини. В Канаді дуже просто одягається, тому спортшик, мабуть, у них самий популярний <laughs> вид одягу. В основному джинси, футболки, худі, майки, те, що я бачу. Тільки люди з Індії, багато хто, мабуть, попривозив своїх національних, багато одежі національного одягу, то вони дуже часто ходять в сарі, як я бачила, і вони теж, ось, бачите, теж індіанки йдуть, вже переходять на канадський стиль і просто одягаються дуже-дуже зручно. Чому я сказала про національний одяг жінок із Індії, бо ми ходимо на, там, на площадку дитячу, і на тій дитячій площадці дуже багато із Індії. Нижній одяг, яку ціну? Не зрозуміло. Так, а ну давайте подивимося, що це. А ціни де?
Там не знайшла ціни, отут знайшла п'ятнадцять доларів. Ось такі, такі скидки на білизну. <laughs> Почалась білизна. Ось такі речі двадцять п'ять доларів. Скидки якісь на а, домашню одежу. Calvin Klein. Бачите, укорочені куртки. Дуже в багатьох брендах продається. Пішла вже така мода. Ну, якщо не сильно холодно, то можна купити щось таке. Але вже коли будуть тут в Канаді холода, то, мабуть, <laughs> не дуже спасає, спасає така куртка. А ну, сто дев'ять доларів вельветові штани, джинси. Так, Calvin Klein гарна, гарний бренд. Ось тут, бачите, такі скидки. сто двадцять дев'ять доларів. Футболки по майже тридцять доларів, сорок доларів. Ось такі з коротеньким куртки. сто дев'яносто дев'ять доларів. Така, нічого, курточка. Тут всі їздять в машинах, так що щось таке більш-менш тепле, легке можна купувати. Так, джинсова бежева сто тридцять дев'ять доларів. Нічого, ціни мені подобаються. В Канаді тут все дорого. <laughs> І такі бренди, я думала, тут набагато дорожче. А ну, ось така куртка. Так, сто сорок, сто тридцять дев'ять доларів, майже сто сорок. Ще ось такий бордовий є. Сорочки. Так. сто п'ять доларів. Ось така сорочка. О, джинси класні. сто дев'ять доларів такі базові звичайні джинси. Худі, білі, чорні. сто дев'ять доларів. В общем, друзі, можна щось знайти цікавого. Ось шістдесят дев'ять доларів.
сорок доларів літні штани. Куртки ось такі об'ємні. Скільки коштує така куртка? Так, двісті сімдесят дев'ять доларів. Коротка, але об'ємна. Ось такі пальто стягані. двісті тридцять дев'ять доларів. Ось таке триста дев'ятнадцять з капюшоном. Ну, класне, коли почнуться сніга і вітра, то те, що треба. Ось такі куртки на різні кольори, такі класні, блакитні, такі ось такі кольори. Теж прикольний. І ось такі. А, двісті шістдесят дев'ять доларів. сто двадцять дев'ять доларів такі сумки. Трохи менший розмір. А, теж сто двадцять дев'ять. Думала, вона трохи менша. <laughs> Вибачаюсь. Та же самий розмір. Так, дивимося ці сто дев'ять доларів такі сумки. Джинси. Ну, та сама ціна, що і в чоловічому відділу. Да, сто дев'ять доларів. Є такі з дирками, є звичайні базові. сто дев'ятнадцять доларів, таке коротеньке. Є ось такі курточки. сто п'ятдесят дев'ять доларів. І такі ж самі джинси є. сто двадцять дев'ять доларів. Як ви бачите, тут принт Calvin Klein. Ось ці куртки теж класно виглядають. Угу. сто шістдесят доларів різних кольорів. Чорні також. Оце мені подобається колір. Якщо не білий, то тоді, мабуть, цей. Без рукавки. Ось такі куртки. Кожані куртки. Так, дивимося, безрукавка коштує сто вісімдесят дев'ять доларів. Ну, звісно, ціни трошки нижчі, але не сказати, що даром. двісті дев'ять доларів. Ось така винна бордова куртка.
Ось такий Calvin Klein. Йдемо далі. Victoria Sicret. Ось така вона.
Я какой-то, а там типа.
п'ятнадцять канадських доларів. Ось конкретно такі.
Да, это смотри, у девочек больше, смотри. Собачками,
Кідочки. сорок шість доларів.
Такой такой не хочешь?
Є великі розміри.
Ну, типа, ну это типа электронка. Ну, я просто так что удобно, только вот это чики.
п'ятдесят п'ять доларів. На Хеллоуін можна одягатися. З юмором. А що робити? Таке життя без посмішки, без юмору ніяк. вісімдесят п'ять доларів така річ. Красота, кружева. Ось так симпатично виглядає. В цій частині теж дуже багато кружевів. Ось тут латекс навіть. Тут навіть є наплічники, рюкзаки, якщо комусь не знайоме це слово. сімдесят два долари. сорок три долари. Ось така сумка. Ось, друзі, ці три магазини я вам показала, чи скільки там <laughs> було. А наступне буде, думаю, теж цікаво. Так що підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки.
Коментуйте, що вам сподобалось, чи були ви в такому аутлеті в Калгарі, якщо ви тут живете. Пока-пока, до нових відео. Пока!